Друзі, вітаю! 20 лютого сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Для вас підготував черговий спецвипуск, оскільки події розвиваються дуже стрімко і розбивати новини на два блоки в день просто не виходить. Новин дуже багато, заяв резонансних багато, вони з'являються серед ночі. І от зараз стало відомо про те, що Зеленський зустрівся із спецпредставником Дональда Трампа з питань Європи та України, який є офіційним представником переговірної групи США з Україною, з Кітом Келлогом. Вони нічого не коментували. Також стало відомо, що Україна не отримає додаткової зброї від Дональда Трампа, а сваритися з Трампом, сказали, це погана історія. Про це повідомили в Білому домі. Тим часом у Кремлі в шоці від заяв Трампа і навіть там не розуміють, що ж власне відбувається, і побоюються Трампа. Давайте про це зараз по порядку, максимально коротко, лаконічно. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, поширюйте відео друзям, ну і, звісно, коментуйте те, що ви зараз почуєте. Отже, Зеленський зустрівся з Кітом Келлогом, але підходу до преси не було, і не було його на прохання саме американської сторони. Кіт Келлог, як він говорив раніше, приїхав до Києва слухати Україну. Він цю інформацію провезе до Дональда Трампа, там вони її обговорять і будуть ухвалювати якісь рішення. Але позиція Білого дому чим далі, тим більше стає очевиднішою. Сьогодні з'явилося ще дві дуже тривожні новини про те, що американці не готові підтримувати заяву Великої Сімки і називати Росію агресором, ну а також не підтримують резолюцію ООН, де мовиться про територіальну цілісність України. Тобто Трамп готовий ділити Україну з росіянами. Нашу Україну він готовий ділити з росіянами. Це виглядає дуже-дуже непривабливо. І дуже сподіваюся, що ця інформація буде спростована в процесі переговорів з американською стороною. Давайте спочатку про Велику Сімку. Видання Financial Times пише про те, що американська сторона нібито вперше виступає проти того, щоб назвати Росію агресором. Це мало прозвучати у спільній заяві Великої Сімки, яку готують до третьої річниці повномасштабного вторгнення проти України з боку Росії. І на участь, до речі, в цьому зібранні в онлайн-форматі Володимира Зеленського поки що не погоджуються всі учасники Великої Сімки, немає єдиної позиції з приводу цього, що також не дуже привабливо. Засідання Великої Сімки планується на понеділок, якраз 24 лютого. Окрім того, дуже є дискусійним питання включення до заяви саме словесної конструкції «російська агресія», для того, щоб підкреслити, хто ж агресор, а хто ні, що, в принципі, змішує загалом докупи і не розділяє Україну-Росію. Ну, скоро, мабуть, будуть говорити, що тут громадянська війна триває. Один із співрозмовників видання Financial Times говорить про те, що ми непохитно наполягаємо, що потрібно розрізняти Росію і Україну, бо вони не однакові. Американці блокують ці формулювання, але ми ще працюємо над цим і сподіваємося на домовленість. Ще є трішки часу, сьогодні 20, до 24 лютого справді є.
І щодо резолюції Організації Об'єднаних Націй, також до третьої річниці широкомасштабного вторгнення США відмовляється бути співавтором її. Там має бути прописана територіальна цілісність України та засудження російської агресії. На цю хвилину відомо, що 50 країн готові підписати цю резолюцію. Загалом до ООН входить майже 200 країн. Серед тих країн, які поки що не підтримують її, це Сполучені Штати Америки, і я це розцінюю як дуже серйозний тиск на Україну. І сьогодні низка членів команди Дональда Трампа зробили також дуже резонансні заяви. От, зокрема, радник президента Сполучених Штатів Америки з питань національної безпеки Майкл Волц заявив, що для того, аби просунутися в питанні мирних переговорів по Україні, Сполучені Штати Америки використовують тактику човникової дипломатії. Вона, правда, не зовсім схожа на човникову дипломатію Генрі Кісінджера, але Волц так вважає. І він закликав Україну підписати угоду про корисні копалини. Для них просто ця угода стала якимсь супербажанням. До цього я ще повернуся обов'язково. І Волц сказав, що скиньте обороти, серйозно перегляньте угоду щодо мінералів і підпишіть її. І говорить, що лайка України на адресу США неприйнятна. США та Україна можуть, каже, залагодити свої розбіжності, і вони справді залишають для нас ще можливості відновити діалог. І я вам скажу, що сьогодні Офіс президента України доволі обережно і дипломатично коментують усі відносини зі Сполученими Штатами Америки. І навіть зустріч пройшла із Кітом Келлогом спокійно, без будь-яких ексцесів, що дуже і дуже добре, як на мене. І також ще один член команди Дональда Трампа, віце-президент США Джей Ді Венс, сказав, що величезна чисельна перевага армії Росії в живій силі та озброєннях збережеться незалежно від пакетів західної допомоги. Тобто натякає, та не те, що натякає, прямо говорить, що передавати Україні військову допомогу немає сенсу. З огляду на всі доступні факти, каже він, потрібно прагнути миру, а не війни. І нові поставки озброєнь не допоможуть Україні, оскільки в армії Росії спостерігається значна чисельна перевага. Про це він написав у соцмережі X і сказав, що війна погана для України, для Європи, для США, саме тому, за його словами, треба прагнути миру. І наголошує на тому, що називати умиротворенням будь-яке визнання того, що інтереси Америки мають враховувати реалії конфлікту, це лінива й відірвана від історичного контексту нісенітниця. Тому скільки завгодно ми можемо розповідати, що сьогодні адміністрація Дональда Трампа повторює російські наративи, вони так зовсім не думають. Ну, принаймні в Європі також є такі чиновники, які, підтримуючи Росію, не підтримуючи Україну, зовсім не вважають себе проросійськими, принаймні публічно, той же самий Орбан чи Фіцо, наприклад. Ну і також Джей Ді Венс відкинув тезу про те, що Сполучені Штати Америки викинули Україну з процесу перемовин. Тут, друзі, дійсно так і є, тому що присутній в Україні Кіт Келлог є офіційним представником переговірної групи США та України.
І є інша переговірна група, яка працює із Росією. Склад цих груп різних. Ну, звісно, на перший погляд, Кіт Келлог представляє себе одного, але наголошу, що він є офіційним спецпредставником Трампа з питань України та Європи, що стосується завершення російсько-української війни. Так от, що говорить Венс стосовно саме цієї човникової дипломатії, яку я щойно згадував. У дипломатії є термін для цього, це називається човниковою дипломатією, тому що залучення всіх до столу відразу просто не спрацювало в минулому. Ми залучили одну сторону, зараз залучаємо іншу сторону, і тоді у нас буде процес, який рухається вперед під керівництвом президента Трампа. Я зі своїми колегами вже обговорював саме такий формат ведення перемовин із Росією та Україною, Сполученими Штатами Америки. І ми дійшли висновку про те, що Трамп дійсно збирає нині інформацію, збирає позиції сторін, тому у нас не такий простий діалог зараз із Білим домом. Ну а далі в овальному кабінеті вони будуть вирішувати, що ж може бути далі, яким наступним кроком може бути дія президента Дональда Трампа. Втім, є ще одна цікава заява від міністра фінансів Сполучених Штатів Америки Скотта Бессента, який фактично розкрив послідовність дій Трампа. Про вибори ми не забуваємо, сьогодні ще обов'язково про них будемо говорити. Так от, Скотт Бессент говорить про те, що Зеленський перед Мюнхенською безпековою конференцією, нагадую, Бессент приїздив до Києва перед цією конференцією. Так от, він говорить, що Зеленський запевнив його в готовності підписати угоду про передачу Америці прав на українські корисні копалини на суму 500 мільярдів доларів. Тобто мова йде не про всю передачу прав, не передачу прав на всі корисні копалини і назавжди, а передача прав на певну суму в 500 мільярдів доларів. Бо Трамп пообіцяв своїм виборцям, що він поверне гроші, які передав Байден Україні, і навіть заробить на нас. Ну, що, як на мене, не зовсім є щирим, втім, я думаю, що Трамп говорить так, аби надалі Україні не передавати допомогу, а продавати її. Для нього це найголовніше, як для бізнесмена. Також Бессент сказав, що цей договір мав стати основою запропонованого Трампом плану з припинення війни. Згідно із задумом Трампа, послідовність дій мала такий вигляд. Спочатку зміцнення економічних зв'язків України і США через підписання відповідної угоди, потім залучення американської громадськості до підтримки Києва і у фіналі тиск на Росію із закликом до переговорів під загрозою посилення санкцій. Зараз буде відбуватися історія, що нас будуть звинувачувати у тому, що ми зірвали такий порядок дій. Заяви ще з цього приводу точно будуть.
І у Кремлі, реагуючи на сьогоднішні європейські ініціативи щодо відправки миротворців в Україну під прапором їхніх країн, а не під прапором НАТО, тобто країни будуть присутні на території України не як країни-члени Північно-Атлантичного альянсу. Так от в Кремлі заявили, що будь-який план Британії щодо направлення військ в Україну в рамках потенційної миротворчої місії буде неприйнятним для Росії, тобто вони не будуть на це погоджуватися. Що, як на мене, ще не є вирішеним питанням, тому що з понеділка, як я вам повідомляв, Кір Стармер і Еммануель Макрон будуть присутні у Вашингтоні, і от навіть сьогодні Сполучені Штати Америки викликали до себе міністра закордонних справ Польщі Сікорського. Причина візиту поки що невідома. Втім, друзі, поряд з тим, що у Кремлі заявляють про неготовність погоджуватися на будь-яку миротворчу місію з Європи, як пише видання Bloomberg, у Кремлі також здивовані різкістю заяв Трампа. Вони від нього самі такого не очікували. За словами співрозмовника агентства Bloomberg, заяви Трампа перевершили всі очікування Москви, яка прагне нав'язати США свій погляд на російсько-українську війну. І от дуже цікаву цитату я вам хотів би навести із цієї статті. Російські чиновники, зазначає джерело, яке спілкувалося із журналістами Блумберга, не до кінця розуміють переговорну стратегію Трампа, а також побоюються можливих пасток і несподіваних поворотів у цьому процесі. Проте вони мають використовувати цю ситуацію, щоб отримати максимальну вигоду для Росії з будь-якої угоди про завершення війни. Ну, так вважає співробітник Блумбергу. Тому, справді, можливо, Трамп готує якусь міну уповільненої дії для Росії. Ну, хоча поки що риторика на це не вказує. Друзі, на цю хвилину всі новини, які стосуються скандалу України та Сполучених Штатів Америки. Буду вас тримати в курсі всіх подій. Для цього підпишіться на канал, ставте вподобайки, натисніть обов'язково на дзвіночок, аби не пропустити тут останнє відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!